З дві тисячі чотирнадцятого року допомагаю завжди нашим військовим. З початку війни я маю основну роботу. Це тільки так, на, коли маю час, на добровільних засадах, але дуже велика робота, дуже багато по... Я працюю в освіті, дуже багато акцій проводила. І з початку з чотирнадцятого року, ну а зараз із початку повномасштабної війни ніхто, напевно, не зміг залишитися осторонь, і ми почали працювати, і в сітки плели, і чергували на прийомі переселенців. По дванадцять годин і ночні зміни було дуже важко, але враховуючи то, що у нас не бомблять і ми спимо у ліжках, не зриваються гранати, у мене особисто з війною зв'язано дуже багато, тому що мої рідні, дуже багато їх на передовій, маємо вже й загиблих, ну але працюємо, інакше не можна. Інакше не можна. Дуже величезний вклад вклала у цей центр, у цей штаб Людмила Сворень. Це неймовірно людина желізної волі. Я хочу сказати лише одне, що, напевно, наші люди трошечки стають байдужими, а цього допускати не можна. І з роками, і з часом притуплюється біль. Ми не маємо права забувати за наших хлопців, які на передовій. І так само за тих людей, які приїхали до нас і залишилися без нічого. Ми повинні їм допомагати. Разом ми сила. Україна переможе сто відсотків.
А скільки чоловік, чоловік на день приходять сюди?
Ой, ви знаєте, є такі дні, коли у нас і до ста п'ятдесяти чоловік, і до трьохсот. Коли в нас є, ми зразу, Людмила має сторінку свою в Фейсбуці, коли вона дає оголошення, що сьогодні ми видаємо, наприклад, молочні продукти дітям до трьох років чи до п'яти. Тоді, або коли от з ЮНІСЕФом вона налагодила співпрацю, коли видавали ці юнісефовські набори, ну, людей було тьма тьмуща, і до трьохсот чоловік. А так на протязі дня до п'ятдесят, сімдесят, інколи і сто чоловік відвідує центр. Відвідує дуже. Робота налагоджена дуже сильна, дуже хороша. І після цієї реконструкції ми ще не відкрилися. Але це, я думаю, всі, хто зайде сюди після того, як буде в нас відкриття, вони всі побачать, що набагато компактніше, набагато удобніше буде працювати і людям вибирати те, що їм потрібно. Ну, тут щира подяка угорцям, друзям, волонтерам, які приклали масу зусиль для того, щоб покращити нашу роботу, щоб нам було легше працювати. Тут однозначно величезна їм шана і подяка.
Дякую.